Отже, Jumper T12 MAX проти Radiomaster TX12. Як ми бачимо, це, напевно, два пристрої з однієї категорії, які варто між собою порівнювати. Не дивлячись на те, що тут написано Max, нічого максового в ньому я таки не знайшов. Так, подивимося спочатку на головну штуку, це гімбали. Вони тут одинакового розміру, на вигляд одинакової якості. З плюсів TX12 можу сказати, що тут, по-перше, можна регулювати спереду, і по-друге, що стік складається з двох частин, тобто можна його зручно підняти, опустити, змінити трошки довжину. Тут регулювання все відбувається зсередини, пульт треба розбирати, і сам stick end, він з однієї суцільної частини, що не дуже зручно. Якщо я захочу його трошки підкрутити, він буде тут хитатися. Так що тут я би віддав перевагу TX12. Тепер стосовно тумблерів і крутилок. В TX12 тумблери є дві кнопки, які не фіксуються. Два трипозиційних свічі і, відповідно, два двохпозиційних. Таке враження, що армити вони пропонують отут. Не знаю, наскільки це зручно. Мені зручніше оцей сетап. Тут двохпозиційний, тут двохпозиційний, відповідно, можна армити або одним, або іншим, яким вам зручніше. Якщо ви літаєте отак, от можна легко заармити, задізармити. Немає, на жаль, не фіксованої кнопки, цей тумблер теж фіксується. Ну і, відповідно, три позиційні. Отут мені здається, що зручніше три позиційні все-таки мати спереду. Щоправда, тут дістати свіч легко, тому що кнопку зачепити неможливо. Тут, перемикаючи оцей, є шанс, що ви зацепите ось цей. Особливо, якщо ви керуєте, то дістати буде важко. Якщо ви, наприклад, великими пальцями керуєте, то це простіше, але все одно палець тут чіпляється. Стосовно потів, аналогових крутилок, ну, тут воно взагалі якось не дуже зручно. Має клац посередині, але як його дістати під час керування, не знаю. Тут під час керування так само дістати не можна, але ці крутилки мені здаються зручнішими, якщо ви на них хочете яскравість екрану там чи гучність поставити. Ну, мені здається, що вони зручніші. Так, тепер про екран.
Welcome to HTX. Throttle warning.
Switch warning. Warning.
Так, тут воно ще якийсь warning. Екранчики обидва просто LCD-екранчики. Роздільна здатність та сама, все ідентично. В T12 екранчик чуть-чуть менший, тому в ньому виглядає якість картинки, здається, краще. Насправді різниці особливо ніякої немає, тому не знаю, кому що подобається. Кнопки біля екранчику, традиційно для джампера три кнопки. І відповідно, якщо ви хочете модель, ви натискаєте, якщо ви хочете в LRS, ви затискаєте. Те саме сторінка вперед, сторінка назад. Так. Тут окремі кнопки для всього. Ролики десь однаково зручні. Тріми тут вверх-вниз такі типу качельки.
Trim center. Trim center. Trim center.
Тут тріми кнопочками. Мені кнопочками зручніше, якщо їх на щось переназначити, то кнопочками, мені здається, буде зручніше. Антенка в TX12, всі знають, звичайно, така сосиска, зате вона знімається. В T12 антенна закріплена жорстко, зате вона складається. Мені здається, що зручніше, коли вона складається. Також можна трохи повернути. Тобто тут проблеми немає з тим, що ви можете неправильно зорієнтувати антенну. Особисто мені зручніше незйомно. От, тобто я би вибрав собі джампер в даному випадку. Стосовно батареї, так, давайте подивимося спочатку на рахунок зарядки і портів. В обох згори є порт для підключення для комп'ютера. Це роз'єм для тренера. Ну, відповідно, тут ручка, як в одному, так і в другому, пластикова складна ручка. Ніякої особливої різниці немає. Джампер заряджається через цей же самий порт. В Боксері, в радіомастері, відповідно, знизу є інший порт для зарядки, зараз покажу. Так, подивимося до батареї. Так, отже, тут у нас в радіомастері знизу відкривається кришка. Ми бачимо зарядний порт. Заряджається пульт тільки через цю штуку. І батареї в холдері. Ось вони виймаються, вставляються. І з плюсів ви можете підключити сюди замість цього холдера якусь звичайну літій-іонку або літій-полімерку і заряджати її собі, використовувати, тобто зняти, зарядити, вставити нову. Так, ой. В джампері просто вставляються дві батарейки. Замінити їх на щось інше, ну тобто не на батарейки, на якусь літій-полімерку, так просто не вийде.
Роз'єми для зовнішнього модуля в обох радіо є. От, проблем з ними ніяких немає, тому тут нема що навіть порівнювати. От, загалом дизайн, ергономіка. Ну, Jumper виглядає більш естетично, як на мене. По зручності в руках. Ну, мені здається, він зручніший в руці, тому що він, по-перше, наче би трошки легший. По-друге, тут дуже зручні оці під резину трохи прорезинені гріпси. Його зручніше тримати в руках. Radiomaster менш зручний для рук, можливо, для моїх просто так. І виглядає він дешевшим. По ціні десь приблизно вони одинакові. Radiomaster обійдеться вам на доларів десь 10 дорожче. Він порядка $90 коштує. Jumper коштує 80. І не забуваємо, що в Jumper є досить непогана комплектація. Якщо ви купуєте TX12, ви нічого не отримаєте. Якщо ви купуєте Jumper, ви отримаєте ще отакий кейс, де він поміщається чудово. Ну і плюс кабель шлейка на шиї в комплекті. Чого мені трохи бракує, це якогось захисту стіків, тому що вони тут якось так не дуже надійно, як на мене, висять. Ну, але якщо вибирати між цим за $80 і цим за 90, навіть без кейса і без всього іншого, я би вибрав Jumper. Ну, типу, кому що подобається.